Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. В студії для вас працює Мар'яна Том'як. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні у випуску. На Тернопільщині оголошено дні жалоби. Автомайданівці вимагають у влади області звільнити регіоналів. Біля заводу «Оріон» торгують незаконно, але підприємцям нема чого хвилюватись. Кількість переселенців, які хочуть навчатись у місті, збільшується. дев'ятнадцятирічний десантник з Бережан Олександр Філь минулими вихідними загинув на сході країни. Він був навідником аеромобільного десантного батальйону. З самого початку бойових дій воював у зоні АТО. Під час завдання шістнадцятого серпня отримав смертельне поранення. Сашко був єдиним сином у матері, котра виховувала його без батька. Завтра тіло героя привезуть на Тернопільщину. Нагадаємо, від початку проведення антитерористичної операції загинуло восьмеро наших земляків. Микола Русник з Гусятинщини, Олег Гулько та Орест Квач із Заліщицького району, Андрій Чабан зі Збаражчини, Володимир Гарматій та Андрій Дрьомін з Тернопільського району, Віктор Семчук з Теребовлянщини. Їх, а також героїв Небесної Сотні Ігоря Костенка, Василя Мойсея, Устима Голоднюка, Назара Войтовича та Олександра Капіноса включать в списки претендентів на звання Герой України. Таке рішення прийняла спецкомісія Тернопільської облдержадміністрації. Регіоналам немає місця у владі. Про це сьогодні автомайданівці нагадали очільникам області. Активісти вимагали звільнити усіх поплічників Януковича і навіть поставили ультиматум – зробити це протягом трьох днів.
Ранок понеділка для тернопільських держслужбовців розпочався гучно. Під вікна Білого дому, сигналячи, приїхали автомайданівці. В жовто-блакитних футболках з усім відомим надписом активісти вирішили нагадати очільникам області, що Революція гідності марно не пройшла.
Тут багато людей працюють з партії регіонів і очолюють навіть цілі відділи. Чому не було, не було ніякої чистки? Невже в нас в Тернопільщині не вистачає професіоналів, щоб поміняли цих людей, які сиділи при злочинній владі? При партії регіонів, які відправляли людей на Майдан, фінансування давали. Напевно, зараз ще й сепаратистів е, спонсорують.
Протягом наступних кількох діб ви повинні докласти всіх зусиль для того, аби звільнити всіх посіпак Путіна, Януковича, які причетні до знищення українського народу. Раз і назавжди. Це повинно статися протягом трьох наступних діб.
Керівники Тернопільщини теж вважають, регіоналам більше немає місця при владі. Проте, аби звільнити цих людей відповідно до закону, треба час і постійна підтримка громади. Адже питання про люстрацію досі не вирішене. І ті чиновники, яких просять з посад, повертаються на роботу через суди.
Ми вам надамо повну інформацію про всі області, про всі судові справи, коли прислужники Януковича в судах відновлюють себе через суди. Це є ганебно, але така є, на жаль, ситуація, немає закону про люстрацію. Давайте Допомагаєте нам реалізувати те, чого ми спільно хочемо зробити.
Голова облради Василь Хомінець зазначив, на сесію винесуть питання про переведення керівників комунальних установ на контракти. Це теж дасть можливість позбутися колишніх представників партії регіонів, адже зараз вони захищені трудовим законодавством.
Після того, як ми, так як вся більшість України, приймемо це рішення, протягом трьох місяців вони будуть зобов'язані укласти контракт. І е, укладанням нового контракту для колиш... для колишніх керівників партії регіонів не буде жодного.
Активісти запевнили, готові брати активну участь в процесі очищення влади від регіоналів та ходити на засідання судів. А щоб чиновники пам'ятали, що обіцянки треба виконувати, заклеїли вхідні двері Білого дому своїми плакатами.
Батьки трирічної Кароліни найбільше хочуть, аби донечка стала на ноги. Після пологової травми в дівчинки затримка розвитку. Вона не говорить, не ходить та навіть не може сидіти. Проте надія на успішне лікування нещодавно з'явилась. Зараз батьки просять небайдужих допомогти зібрати гроші.
Маленька Кароліна отримала при пологах травму головного мозку. Лікарі діагностували у неї мікроцефалію, затримку моторного і психомовного розвитку. Зараз дівчинці три роки. Вона не може самостійно ходити, не сидить, не розмовляє, не грається іграшками. Окрім того, до всіх бід додалися судоми. Єдина надія на лікування за кордоном.
Ми маємо їхати в Китай, вони дивилися всі наші документи, переглядали, всю нашу історію хвороби, наші виписки. Вони це все дивилися і сказали, що вони нас приймуть на лікування і що є шанс, що вона після того лікування стане на ножки і почне ходити. Ось, але кожен місяць у нас дуже важливий через те, що чим дитина старша, тим тяжче її на ноги поставити.
Вартість лікування у клініці – чотириста тисяч гривень. Зібрати такі кошти самостійно для родини практично неможливо, адже усі їхні заощадження йдуть на постійне лікування доньки. Тому батьки просять допомоги небайдужих. Банківські реквізити для тих, хто прагне допомогти, ви бачите на екрані.
Хочу звернутися до всіх небайдужих людей, щоб нам допомогли зібрати гроші на лікування для нашої дитини, бо для нашої дитини це єдиний шанс стати на ноги, її підняти. Я надіюся, що після цього лікування вона в нас принаймні хоча б почне сидіти і ходити.
На прилеглій до заводу «Оріон» території сьогодні торгують незаконно. Це встановила відповідна комісія міськради. Однак чиновники запевняють, підприємцям, які там працюють, з цього приводу хвилюватись не варто. Чому? Дивіться далі.
На території біля заводу «Оріон», де овочами та зелениною уже так звикли закуплятись мешканці сусідніх мікрорайонів, торгують без документів. Про це заявили у міськраді. Приватне підприємство, контролери якого збирають плату з продавців, цю ділянку брало в суборенду в заводу «Оріон», який у свою чергу мав відповідний договір на обслуговування даної території.
Перевіркою було встановлено, що договір оренди між міською радою і заводом «Оріон», а автоматично і договір суборенди, загубив свою чинність, тобто термін дії припинився в жовтні місяці дві тисячі тринадцятого року. Там зараз діяльність проводиться незаконно.
Крапка.
Із закінченням договору мали б припинити і діяльність, кажуть у міськраді, однак цього не сталося. Сьогодні чиновники шукають можливість узаконити торгівлю на цій території. Тому кажуть, підприємців ніхто не чіпатиме, вони й надалі зможуть тут працювати.
Шукається можливість узаконення даного, даної площадки, де здійснюється торгівля, для того, щоб люди могли спокійно сплачувати і займатися своєю діяльністю і надальше.
Перенесення ринку чи припинення його роботи сьогодні у міськраді навіть не розглядають. Наразі на меті у чиновників зробити так, щоб люди працювали в межах законодавства.
По обидві сторони Дніпра ми продовжуємо розповідати про героїв та їхніх рідних. Наша знімальна група побувала на Лановеччині у сім'ї Ігоря Жигайла, військовослужбовця, який зараз воює на Сході. Про віру, любов і надію. Далі у сюжеті.
До закінчення університету та отримання диплому Ігорю Жигайлу залишалось усього кілька днів. Та замість святкового костюма хлопець повинен був одягнути військову форму і каску. Про те, що юнак має служити, його сповістили навіть не повісткою, а телефонним дзвінком. Але сумнівів йти чи ні, розповідають рідні, у хлопця не було.
Його брали як на десять днів спочатку. Ми не переживали. Там думали, ну така, такий стан в країні, там їх підготують, підівчать, щоб вони в случай небезпеки, який, щоб могли от захищати свою країну. Так, то він йшов на десять днів, потім на п'ятнадцять днів, потім на сорок п'ять днів, потім вже на, на три місяці, тепер вже, вже п'ятий місяць.
Відколи син на сході, розповідає батько, страх за його життя щодня посилюється. Про те, що можуть втратити свою дитину, назавжди вперше повірили після обстрілу, що стався усього за кілька днів після приїзду на Донеччину.
Десь вони довго не побули, де днів чотири-п'ять, як під Волновахою, практично його друзів там розбили. Вони жили біля нього через палатку. Це було, бо він є в зенітчиках, а це була піхота.
Таких випадків, згадують рідні, ще безліч, та про них син мовчить. Не лише тому, що не можна розповідати, а й щоб не лякати батьків і дружину.
Я вже не пам'ятаю, то десь е, три неділі назад, що я до нього дзвоню, він просто ліг на телефон, і я чую бій.
За благополучне повернення додому рідні моляться щодня. Кажуть, єдине, що їм залишається, це вірити та молитись, бо тільки Бог може вберегти їхнього Ігорчика.
Завжди як насторожі.
Засинаємо з думкою про нього, да.
Ми дуже, ми дуже переживаємо і чекаємо кожного ранку, щоб подзвонити, що він живий і здоровий.
Ніколи не бажали, діляться рідні Ігоря Жигайла, аби замість їхнього сина служив хтось інший. Для хлопця вимагають тільки ротації, бо він уже п'ятий місяць без відпочинку.
Не будуть там, вони будуть тут. Е, та, е,
Тікати теж, щоб всі тікали, це теж не вихід.
Мусить хтось.
ну от як, я ж не, мені легше не буде, що когось візьмуть.
Це не вихід.
Там, я хочу своєї дитини, щоб Якась пройшла ротація, щоб вона віддихнула.
Ігоря тут, на спокійній Лановеччині, чекають не лише батьки, а й любляча дружина. Вона каже, після повернення коханого додому обов'язково народить йому двійню – хлопчика та дівчинку. А зараз Ігор приходить до неї лише у вісні.
Сон мені снився, що він до мене казав, я до тебе через три дня приїду додому. І справді його через три дня відпустили тоді в отпуск, як якийсь віщий сон був.
На сході з Ігорем стався ще один випадок. Його від смерті вберегла весільна обручка. На неї хлопець опустив голову якраз у той момент, коли над ним пролетіли кулі. Скоро в Ігоря та Ірини річниця весілля. Дружина з сумом розповідає нам, на неї хлопець точно не встигне повернутись додому. Але каже, про це намагається не думати, а вже планує нове свято.
Ми його вважаємо обикновенним громадянином, своїм сином.
Але гордимося за нього.
Гордимося ним.
Чекаємо його вже приїзду тут остаточно.
Чекаємо, що
Хочемо зробити такий праздник, одним словом, в честь його приїзду, що весілля таким праздником не було, як його прихід.
Колектив телеканалу ІН Т Б також надіється на швидке повернення Ігоря Жигайла та усіх військових, що зараз служать у зоні АТО. Усім рідним ми висловлюємо щиру подяку за їхніх героїв.
У Тернополі лікуватимуть кінцівки за новими сучасними методами. Такі послуги пропонує пацієнтам ортопедична клініка, яку відкрили в лікарні швидкої допомоги. Які ще послуги надаватимуть у відділенні, знають наші кореспонденти. Впав, отямився, гіпс. Приблизно за такою схемою потрапила на лікарняне ліжко пані Дана. Проте одним лише гіпсом падіння жінки не обійшлося.
Впала і все собі там, три, три переломи в мене було. Так. Була важка операція, але Богу дякувати, вже, можливо, на завершальній стадії, бо я від третього червня не ходила, а сьогодні я пішла вже.
Сьогодні пані Дана вже радісно всміхається і продовжує проходити курс реабілітації в ортопедичній клініці.
Зараз де динамічна нагрузка, запускаються м'язи, покращується сенсомоторна функція м'язів.
У новій ортопедичній клініці сподіваються, що працюватимуть на засадах державно-приватного партнерства. Адже враховуючи економічну ситуацію в країні, каже головний лікар закладу, варто шукати нові шляхи вирішення проблем у медицині, залучаючи приватників.
Якщо до нас будуть звертатися люди, потерпівші в, під час бойових дій в АТО, ми будемо старатися максимально безкоштовно надати людині допомогу. Звичайно, що планується проводитись досить широкий спектр оперативних втручань, починаючи від мікрохірургічних операцій, любих травматологічних операцій, артроскопічних операцій.
Тут зможуть пройти безкоштовне лікування і реабілітацію всі учасники АТО. Тобто всі тернополяни, які зараз беруть участь там, будуть мати можливість тут проходити лікування і реабілітацію безкоштовно. Крім того, визначається група соціально захищеної категорії населення Тернополя, які будуть мати можливість також проходити лікування тут, як в лікарні, безкоштовно або з наданням певних знижок лікування. Якщо буде можливість, так, тобто будуть вільні палати, будуть вільні місця, а буде потреба пролікувати когось з учасників, які не є тернополянами, то я думаю, що це питання також буде вирішено.
Залучаючи приватну медицину до розв'язання державних проблем, радять і фахівці з інших областей.
В нашій області, так, звичайно, є фахівці, які працюють теж на високому рівні, але все-таки, напевно, майбутнє медицини на Україні не тільки за державною сферою обслуговування пацієнтів, а за приватною медициною, тому що вона буде більш чутлива до пацієнта, вона буде більш прогресивна в плані розвитку.
Нова ортопедична клініка приймає пацієнтів у приміщенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги, що на вулиці Шпитальній, два. З вересня за парти місцевих освітніх закладів сядуть нові учні. Кількість переселенців зі сходу та півдня України, які хочуть навчатися у Тернополі, збільшується.
Діти зі Сходу та півдня України, що через військові дії були змушені переїхати у наше місто, восени розпочнуть навчатись у Тернополі. Три десятки з них підуть у садочки, трохи більше сорока – до школи. І ці цифри ще не є остаточними, кажуть у департаменті освіти.
Що у загальноосвітні школи влаштовано в загальному дев'ятнадцять дітей з Автономної Республіки Крим і Севастополя, а саме четверо дітей із Слов'янська, одна дитина із Краматорська, одна дитина із міста Маріуполя, Донецької області та одну дитину з Луганської. Дуже багато дітей в таких школах номер двадцять чотири навчається, четверта школа відзначилася прийомом дітей.
Станом на сьогодні шістнадцять осіб з Криму точно здобуватимуть у Тернополі вищу освіту. Але тих, хто цього хоче, набагато більше. Лідером серед вишів по кількості поданих заяв від абітурієнтів-переселенців є педагогічний університет.
Станом на закінчення подачі документів у нас було сто шістдесят дві заяви, які подали абітурієнти зі Сходу та з Криму. На момент зарахування оригіналів практично не було. То, що точно знаю, це було двоє абітурієнтів з Криму, які дійсно хочуть навчатися у нас, і на п'ятий курс на українську філологію переселенець з Краматорська.
Нагадаємо, термін подачі документів у місцеві виші закінчився. Навчатись у нашому місті відтепер можна тільки після переведення з іншого освітнього закладу. Скористатись такою можливістю вирішили одинадцять студентів, усі в педагогічний університет. Навчатись переселенці будуть і в економічному.
За нашою оперативною інформацією, з Донецької області в нас подано дев'ятнадцять заяв, з Луганської області чотирнадцять заяв, ну і десяток заяв з Автономної Республіки Крим. Тобто, ну, якщо консолідовано оцінювати цю проблему, то десь сорок п'ять, сорок п'ять п'ятдесят.
Найзатребуванішими спеціальностями, розповідають освітяни, серед переселенців є початкова освіта, образотворче мистецтво, математика, фінанси та комп'ютерні й інформаційні технології.
Три голи у ворота суперника, беззаперечну перемогу над луганською «Сталлю» з Алчевська здобув Еф Ка Тернопіль. Про тріумф команди та травми її учасників далі у нашому сюжеті.
Після стартового свистка Еф Ка Тернопіль відразу ж заявив про себе як про переможця. На сімнадцятій хвилині перший гол у ворота суперника забив гравець під шістнадцятим номером Богдан Семенець. Після кількох небезпечних атак команда все ж не змогла покращити свій результат. І перший тайм завершився із рахунком один нуль. У другій сорокап'ятихвилинці господаря поля забили ще два голи у ворота луганського суперника. На шістдесят дев'ятій та сімдесят п'ятій хвилині матчу знову відзначився Богдан Семенець. В кінцевому результаті рахунок три нуль на користь Еф Ка Тернопіль.
Завдання номер один було нині не дати територіальне преимущество команді. Ми практично, ви бачили, що віддали перший тайм повністю віддали їм, сіли назад, тому що якщо б ми десь в деякій мірі атакували, десь пресингували те, що у нас виходить, однозначно ця команда дуже технічна, і за счет касання два ми би не вистояли. Ми сіли назад, віддали і на контратаках, бачите, у нас вийшло.
Змінити перебіг матчу кілька разів намагалися гості поля. Так, за фол останньої надії на сорок п'ятій хвилині арбітр вилучив одного з гравців «Сталі». Результатом гри головний тренер луганського суперника не здивований. Поразку команди коментує низьким рівнем підготовленості.
Проиграли по игре. Вроде начали неплохо, но команда у нас не может вести единоборство вверху. С этим не знаем, как бороться. Нельзя проигрывать все единоборства вверху. двадцатого июля не, не тренируется команда. Плюс те футболисты, которые ушли, у нас команда не укомплектована в связи с этим положением в стране.
Під час другого тайму постраждав капітан команди Еф Ка Тернопіль. У верховій боротьбі Андрій Кондзьолка розбив голову. Гра затрималась майже на десять хвилин, але на атакувальних діях гравців це не відзначилось. Нагадаємо, на початку турніру гравців Еф Ка Тернопіль нагородили бронзовими медалями, кубками та грамотами за третє місце в чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги. Гості з Алчевська у чемпіонаті зайняли третє місце серед команд першої ліги.
Це всі новини на цю годину. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.